Всім миру! Хочу поділитися з вами откровенням, яке почула на каналах наших пасторів Салтаненко. Все заключається на любові. Всі заповіді і закон Божий тримається на двох заповідях: люби Бога і люби ближнього. І заповідь «не вбий», вона означає так: якщо я люблю, то я відповідно не вбиваю. Це не говориться про те, що я не маю діяти, коли в нашому житті відбувається терор, беззаконня, насилля. Ісус такого не вчив, тому що люди, які вбивають, насилують, вони підлягають суду. І коли до Христа привели жінку, яку впіймали за блуд, вони хотіли її забити камінням, вони хотіли її вбити. Але Христос, Він покрив цю жінку, заступився за неї, захистив її і сказав: хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь. Всі порозбігалися. Христос показує тут, що фарисеї, вони перетворили свої серця в камені. Вони втратили найголовніше, забули суд, милість і віру. Вони приміняли суд до інших і заповіді, і закон, але тільки не до себе. А Христос нас вчить, що ми маємо приміняти суд до себе, а милість до ближнього. І закон – це чорне і біле, а благодать – це жити по Новому Завіті. Благодать – це милість Божа, тому що Христос, Він прийшов не для того, щоб зруйнувати, щось відмінити закон. Він прийшов виконати його і утвердити. Якщо ми його діти, то ми будемо робити так само. І як порівняти, що таке закон, а що таке благодать? Закон каже: не роби. Закон каже: не вбивай, не блуди. А благодать, Новий Завіт нам каже: навіть не думай про гріх. І якщо наша праведність не переросте у праведність фарисеїв, то ми ніколи не увійдемо в Царство Боже. Фарисеї, вони давали десятину, але нам потрібно робити більше. Фарисеї, вони вбивцю Варавву помилували, а Христа святого праведного вони розіп'яли. Нам треба робити взагалі по-іншому. Ми маємо милувати, прощати, любити, покривати, а суд приміняти до себе. Фарисеї, вони гнали Божих людей, пророків. І зараз дуже багато людей знаходяться в такому стані. Замість того, щоб стати поруч із цими людьми і реально об'єднатися, звіщати Євангеліє, вони шукають собі виправдання. А Божих людей гонять, осуждають, нехтують, притісняють.
Навіть такі люди називають себе віруючими, але не живуть так, як Христос. Дуже торкається, коли Христос зустрівся з жінкою і язичницею. І жінка-язичниця, вона просила Ісуса, щоб Він помилував її дочку, бо дочка була біснувата. Але Христос сказав, що <laughs> недобре той хліб, який дається дітям, давати псам. А жінка йому відповіла, що хліб, який падає з стола, то пси крохи їдять. І тоді Христос сказав, що він дуже здивувався, що він не бачив такої віри ніде і смиренності в ізраїльському народі, як у цієї жінки. І він сказав, що твоя віра тебе врятувала. І дочка, вона була зцілена. І дуже торкається пророцтво про Єрусалим, тому що євреї, вони противилися Слову Божому, вони противилися Божих людям, вони гнали їх, осуджували, і за те їхній дім залишається пустий. Господь їх хотів зібрати усіх, як пташка збирає своїх пташенят, але вони не захотіли. І тому хтось думає там і скажає Слово Боже, кажучи, що благодать – це жити так, як я хочу, по душі, жити, грішити, і Господь все покриє. Ні, це все сатанізм. За кожне діло, за кожне слово ми будемо відповідати. І якщо ми не живемо по милості, по благодаті, по любові, то ми автоматично попадаємо під суд. Якщо ми християни, то ми маємо бути кожного дня у Слові Божому. Ми маємо бути кожного дня у духовному хлібі, у спілкуванні, у служінні. І тоді цей закон автоматично буде звершуватися у нашому житті. Амінь.